Продукт номер один в домашній аптечці – МАКРОСОРБ. Це глини, цеоліт та сапоніт з українських родовищ, які є одними з найкращих в світі. Виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, пестициди, нітрати, нітрити, консерванти, барвники та інші токсини. Звільняє кишечник від аміаку та інших газів, що утворюються в результаті поганого перетравлення їжі. А навзаєм завдяки іонному обміну МАКРОСОРБ віддає організму необхідні йому мінерали – кальцій, магній, кремній, селен, йод, цинк, мідь, хром, залізо, калій, марганець тощо. Загалом містить 84 мінерали, особливо збагачений магнієм і кремнієм. Отже, приймай його при різних отруєннях та незрозумілих станах ШКТ, як швидку допомогу, а також для планової детоксикації та очищення організму. Профілактично для підтримки серця і судин, кісткової системи, шкіри, зміцнення волосся, нігтів, покращення імунітету, зменшення алергій. Не виводить корисних речовин, тож приймати можна довгими курсами.